Привіт, дівчатка. У нас сьогодні п'ятниця. Я йду додому з роботи. Закінчився робочий тиждень. Так я вам скажу, сьогодні так трішки вже холодає. Напевно, наступні дні буде вже прохолодно. Ну, все ж таки грудень місяць. Зайшла в Фору, і якраз на самій касі у мене, ну, не у мене, а в Форі виключили світло, але я була на касі самообслуговування, і у мене все пройшло. Нічого такого не брала, син попросив взяти йогурта. Ще хотів взяти такий завиваний, цього не було, тому не брала. Йогурт взяла йому такий рідкий, можна сказати, і такий нерідкий. Ось, собі взяла йогурта, і начебто все. А, і ще, дівчатка, мені так захотілося, я дуже довго, давно не пила, чи довго, ні Кока-Колу, здається, 2 тижні, може 3 тижні. Іноді так, знаєте, на свято там стаканчик можна випити. А мені так захотілося фанти, то я купила. Але фанта вже така, не бюджетна, скажімо так. Ось. Так, світла у нас вдома немає, тому що на районі немає. Не знаю, так не хочеться нічим займатися, коли немає світла. І світла у нас не буде сьогодні довгенько, до самого, можна сказати, вечора. Ось, слава Богу, знаєте, що є газ, можна приготувати їсти у мами. Ось так. Хочеться якось, знаєте, так, щоб настрій був. Останні 2 дні я була без настрою. Трішки такий якийсь, напевно, період, який треба пройти. Але нічого, напевно, його пройдемо. Ось так. Знаєте, коли не може бути, напевно, все в гармонії, ну, я взагалі десь якісь проблеми вилазять. Слава Богу, це не вдома, але, знаєте, вони трішки теж настрій так підпорчують, можна сказати, такі маленькі проблеми. І просто дивуюся. Людям дивуюся. Дзвонилися, треба було відповісти. А знаєте, ми люди всі різні, і у нас погляди різні на все. І це нормально. І коли, знаєте, люди перестають розуміти, а ні, так скажу, що люди тільки поважають свою думку, це дуже-дуже погано. І так я можу сказати, зараз дуже багато людей, які можуть відстояти свою думку, свою позицію, і плювати їм хотілося на іншу думку. Ось так. Це може якось так у мене крик душі, але так є. Так що, дівчатка, напевно, поважайте себе і, знаєте, я думаю, що все-таки краще відстоювати свою думку, коли є можливість, а іноді може і промовчати, щоб, кажуть, нічого не воняло. Ось так. Біжить, зустрічає мене. Стоїть такий. Іди сюди! Ну, привіт!
Хто це мене зустрічає? Хто мене зустрічає? Хто мене зустрічає? Такий, дівчатка, я йогурт взяла ось такий. Він був по акції. Такі йогурти були теж по акції. Ось такі мої теж були по акції. Два огірка на 22 гривні. І ось таке було по 14, здається, чи по 15 гривень. Пакет молока з роботи. Дівчатка, на роботу беру ось такий свій контейнер, який я брала в Аврорі. Здається, 160 гривень. Ось з таким розділювачем. І можу дати відгук, воно не протікає. Ну, супер, мені контейнер дуже-дуже сподобалось. Користуюсь вже четвертий день, так я користуюся. Дуже гарненько все кладеться. І якщо, знаєте, тут є якийсь сиропчик, наприклад, покласти, ну, от морква по-корейськи там є, знаєте, такий трішки соку. І воно не витікає, дуже мені, коротше, подобається. Так що контейнер мені дуже-дуже зайшов. Так, дівчатка, сина ми перекусили. Деякі продукти я поклала в холодильник, хоча він не працює. Світла у нас не буде майже цілий вечір. Вже можна лягати спати і світло буде. І так, знаєте, у нас декілька домів видно в вікно, і коли включають світло, люди намагаються, напевно, всі стараються приготувати їсти. І колись не було світла на цьому тижні, так, на цьому тижні десь включили, десь, здається, в 11 вечора. І люди готували, я лягала спати в 12:30, люди ще готували їсти, напевно. І будинки так світилися, ніби то був вечір. Так шкода людей, які живуть, особливо, знаєте, коли живуть люди повністю в електричному будинку, це коли їжу треба готувати на електриці і все таке. Бо є такі дома, що опалення газове, їсти можна приготувати на газу, то в принципі це дуже круто. Навпаки, можна, коли виключають світло, можна йти готувати їсти. Ось так. А я так собі подумала, світла не буде, то може попрошу, тато йде щось, ні, не до мене, може попрошу дочку звозити в Аврору, тому що там і на роботі мене дівчата просили, кажуть, якщо ти будеш, Ліда, в Аврорі, то обов'язково і нам купи. Така буде загальна, можна сказати, закупка, бо одна дівчинка теж буде в Аврорі, там ми попросили її купити. Коротше, таке дрібниці, але на роботу це теж треба купляти. Ось так. Ну, я маю на увазі це туалетний папір, якісь серветки, якісь там губки ці для посуду. Ну і все як вдома, в принципі. Так що ось таке. То, напевно, поїду. Не знаю, хочу в Юск приїхати ще, подивитися там дещо. Чи сьогодні, чи, напевно, вже завтра, я не знаю. Ось так. Мені кухню треба, дівчатка, домити, а я її за цілий тиждень так і не домила. Вверху то помила, половинку цю помила, тут фасади протерла. І так можна стати зараз, але я зараз щось не хочу. Дівчатка, хотіла сказати на рахунок коментарів. Наразі так швидко не відповідаю, як би мені хотілося, тому що коли немає світла, у мене дуже погано працює сам інтернет.
Я от, наприклад, хочу відповісти, начебто написала цей коментар, відповідь на коментар, і воно так крутиться, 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 і я не можу відправити. Тому не ображайтеся, якщо я вам пишу через там, ну, декілька днів, а може там час, деякий час пишу. Але я все бачу, все читаю. Мені кожен, дівчатка, коментар дуже-дуже приємний. Вони такі теплі, більшість коментарів дуже-дуже хороші. Хоча іноді там, знаєте, бувають десь такі коментарі не дуже добрі, але я намагаюся відповісти коректно і нікого не ображати. Тому ось так хотіла відповісти, що не завжди можу вам дати таку зворотню відповідь, але я все читаю і бачу. Дівчатка, тут паралельно готую вечерю, бо нам світло дали. І хочу поділитися, які ми закупки зробили в Аврорі. І заїжджала в Сільпо. В Сільпо зараз акція, дівчатка, на оцей кисломолочний сир біло. Тому кому хто його бере, цікаво йому, він дуже класний, з нього дуже класно виходять сирники. Ідіть, дівчатка, беріть. На сирники я беру 2 пачки творогу. Так, потім хумус взяли. Хумус такий завжди беремо, класичний. А це тут вийшов з горішками, здається, де тут було надпис. З горішками, там що ще є таке, бачите, там спеції є такі, якщо видно, горішки, спеції. Тому спробуємо, якщо буде дуже смачно, то будемо брати. Перейшли на такий хумус, дуже-дуже мені подобається. Потім я взяла собі ось такий веганський сир. Так, що ще? І взяла ось таке веганське молоко. З цього молока можна готувати манну кашу, яку я дуже полюбляю і я за якою сумую в піст, тому спробую. А це молоко, і в мене дочка полюбляє його пити, і в каву додавати, і я, тому взяли, ну, якби, на, можна сказати, не на постійній основі я беру, але періодично його беру. Воно було і то, і то по акції. Так, ще я була, дівчатка, в Юску. В Юску взяла ось таку свічку, тому що племінниця сьогодні приймала участь у таких змаганнях і хочу її привітати. Вона таке полюбляє, думаю, їй сподобається. Аромат цієї свічки дуже-дуже класний. Так, дівчатка, зараз там перемішаю вечерю і покажу покупки з Аврори. Я все-таки купила ось ці серветки. Здається, вони, дівчатка, коштують. Я, напевно, підпишу, бо зараз в мене немає часу шукати. Чек дуже такий, ну, букви дуже, цифри дуже такі мілкі. Підпишу Ціну краще так на екрані. Ось такі серветки вийшли, сіла, є сіла капсули для прання, мені дуже вони подобаються, тому хочу спробувати. Зазвичай беру інше, а ці хочу так спробувати. Серветки для очищення поверхні, багатофункціональні. Так, це все написано, здається, тут їх 80 штук, а тих є 100. Так, взяла ось такий собі дочка станок для гоління. І шкарпетки вона такі полюбляє, тому взяла. А по акції, це я знаю, здається, 29 гривень було таке мило. А аромат такий дуже у нього непоганий, тільки це мило, коли вийшло, я за ним, ну, його всі хотіли купляти, і так мені якось так згадався той період, і цей раз теж я захотіла його купити, 29 гривень. Ось така сіль для посудомийки, здається, 69 гривень, і вона мені, дівчатка, сподобалась, і мені здається, її надовше вистачає, тому що вона така, в неї гранули такі більші, не мілка, а такі грубі, такі, скажімо, гранули. Ось такий пергамент для нашого аерогрилю, він такий не довгенький, бо є там довгенький, нам коротенький, в аерогриль дуже-дуже класно, воно туди стає. Потім взяла ось такий класичний соус соєвий, дуже мені подобається він, то періодично, коли закінчується, беремо. Для миття холодильника, дівчатка, якщо ви не брали, візьміть, зараз він цей засіб по акції, тому рекомендую. Потім взяла ось такі два мажори, ну, полюбляємо мажори. Племінниці іншої взяла ось такий зошит, українська мова і математика, перший клас, вона пішла в перший клас, здається, 34 гривні, непогана ціна і, ну, всі можна займатися, як кажуть. Так, шантеклер по акції, не пам'ятаю, здається, 149 гривень. Я казала, що я помила кухню, ну, коротше, люблю цього півника, він класний, дівчатка. Так, потім ось такі насіння соняшника солоне, є не солоне, вони дуже-дуже смачні. Туалетний папір, ось такий, це стандартне упакування. Так, патчі дівчатка взяла, у мене закінчуються ось такі, у мене фіолетові були. Зараз собі взяла ось такі з зеленим, детокс патчі під очі. Мені, в принципі, вони сподобались, тому вирішила повторити. Але у мене були фіолетові, не знаю, як ці себе поведуть. І дівчатка взяла ось такий джем, здається, по 29 гривень. Джем в АТБ вже така ціна не маленька, тому вирішила взяти тут, спробувати, побачимо. Якщо сподобається, можна брати в Аврорі. І взяла ось такий духмяний перець. Все, більше такої покупки нічого не було, але у мене чек вийшов. Ага, дівчатка, ще ось такі серветки взяла, але це я взяла, як я казала, це така покупка не тільки для мене, це я взяла на роботу. Такі декілька серветок взяла, так? І так, у мене вийшло на 995 гривень, дівчатка. Ось такі ціни зараз в Аврорі. Ціни ще підпишу. Так, дівчатка, треба готувати вечерю, поки дали, як кажуть, світло, але у нас світло включили ввечері і здається, до 3 чи до часу ночі буде. Ну, щось типу такого. Так, всім гарного і спокійного вечора.
І, дівчатка, я поснідала, випила кави. Кава була сьогодні дуже-дуже смачною і прийнялась до роботи. Сьогодні мені не хотілося, чесно кажу, прибирати кухню, і я вибрала ті полички всередині, яких я б хотіла прибрати. І всередині в мене вже кухня вся чистенька, все у мене організовано, трішки я готувалася до цього прибирання. Мені ще залишилося фасади, тому на наступному тижні, я думаю, з цим справлюся. Чогось, я не знаю, кухню мені було дуже-дуже прибирати якось так важко, але є на то свої, як кажуть, причини. А знаєте, бувають такі дні, коли от тривожно на душі, так, і можна вкладатися в прибирання, і є сили на прибирання, а є, коли ось така тривога, але прибирання не хочеться робити. На жаль, у нас сьогодні ніч була з тривогами, але, слава Богу, як кажуть, наше місто було в тиші, можна так сказати. Але, на жаль, постраждало інше місто, і я читала, коли туди летіли ракети і шахеди, і згадую, як Те відчуття згадую, коли на нас це все летить. І просто мені дуже-дуже шкода людей в цей момент, тому що знаю, що багато укриттів у кого немає, немає у кого можливості добіжати, може, до того укриття. І люди просто це чують і ще страждають, от так я скажу. Тому дуже було це все читати дуже боляче. На жаль, наші міста страждають, але віримо, що колись наше небо над Україною буде мирним. Так, і мені ще залишилося тут перебрати рушнички, щоб, знаєте, були вже чистенькі всі рушнички. У мене є такі рушнички, вже плями там не виводяться, тому я це все прибрала, і в мене було декілька запасних нових рушничків, і я поклала, і буду користуватися вже, можна сказати, новими чистенькими рушничками. Звісно, є і такі ще, які в пригоді, тому я їх залишила. І буду, дівчатка, закінчувати це відео. Вам всім дуже дякую за перегляди, за коментарі. І всім вам бажаю гарного настрою, спокійних тихих днів без сирен і без ракет. До нових зустрічей у нових відео.